Доброго ранку, любі малята! Сьогодні хочу познайомити вас з Оленкою. Оленка розкаже нам про цифру 2. А ось це от цифра 2. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Ось така ось, бачиш, двійка, шия довга та тонка, схожа 2 на гусака. А на кого ще схожа цифра 2? На лебедя, на змію, на фламінго. Є в нашої Оленки улюблені іграшки. Хто це, скажи? Їжачок та ведмедик. Вирішила Оленка сфотографувати свої іграшки. Скажіть мені, будь ласка, скільки іграшок на цій фотографії? А якою цифрою ми позначимо? 2. Але в Оленки є ще іграшки. Скажіть мені, будь ласка, скільки поні на цій фотографії? Якою цифрою ми позначимо? 1. Скільки машинок на фотографії? Якою цифрою ми позначимо? 2. А чого менше, поні чи машинок? Вірно, поні. Ось це, малята, знак менше. Він нам каже про те, що 1 менше за 2. І ще Оленка іграшки фотографувала. Скільки на фотографії зайчиків? Якою цифрою ми позначимо? 2. А скільки мишенят? Якою цифрою позначимо? Скажіть, а чого більше? Вірно, зайчиків. Ось це знак більше. Він нам каже про те, що 2 більше за 1.
Щоб позначити число 2, використовують цифру 2. А тепер Оленка хоче познайомити нас зі складом числа 2.
Склад числа 2. А що таке склад числа? Дізнатися про це нам допоможуть веселі олівці. Склад числа 2 – це кількість предметів, яких є 2. А з чого складається число 2? 2 – це 1 та 1.
Запам'ятали, з чого складається число 2? З 1 та 1. Молодці! А тепер Оленка запрошує нас до математичної руханки.
Приготувались до математичної руханки. Скільки яблучок червоних, стільки оплесків в долоні. Скільки яблук? Руки вгору, руки вниз, на грибочки подивись. Порахуйте, скільки їх. Скільки квіточок на клумбі, стільки раз піднімем руки. Рахуємо квіти. Ми присядем стільки раз, скільки апельсин у нас. Скільки апельсин? Ми присядем стільки раз, скільки чашок на столі. Скільки чашок? Скільки груш відповідаєм, разом дружно присідаєм. Скільки покажу кільців, стільки виконай стрибків. Підстрибнемо рівно стільки, скільки тут машин. Ну й рахунок, гра та й тільки.
Молодці! Продовжуємо. Оленка поглянула на себе в дзеркало. А що ж вона там побачила? Скільки в неї очей? А скільки вух? А скільки рук?
А скільки ніг? Дуже часто говорять не два ока, два вуха, а пара очей, пара вух, пара рук або пара ніг. Тобто пара – це пов'язані між собою предмети, які не можуть існувати один без одного. На ноги ми одягаємо ліву та праву шкарпетку. Це також буде пара. Тобто на ноги ми одягаємо пару шкарпеток. А на руки ми одягаємо пару рукавичок. І в природі теж є пари. Давайте їх відшукаємо. Яка тут буде пара? Песик та будка. А тут корова та молоко. А на цьому слайді курка та яйця. А тут риба та озеро. Ось таке в нас було сьогодні знайомство з цифрою 2. Я сподіваюся, що ви запам'ятали все, про що розповідала Оленка. До нових зустрічей!